На Київщині активісти створили пункт незламності для тварин. І тепер власники чотирилапих, які не мають достатньо коштів, щоб їх прогодувати, можуть звертатись до волонтерів і отримати корм, медичну допомогу або ж одяг для своїх пухнастих улюбленців. Ініціативу організували завдяки небайдужим місцевим зоозахисникам, які наразі перебувають за кордоном. В унікальному пункті побувала і наша знімальна група.
Боже, дай вам Бог здоров'я. Ого, котам моїм праздник буде.
Ця бабуся опікується п'ятьма котиками. Вона вже не вперше приходить до пункту незламності для чотирилапих. Щовівторка та п'ятниці тут людно. У ці дні тут можна отримати корм для тварин, окрім можливості зігрітись та підзарядити телефон. Влада з Кайрою та Спайком завітали сюди вперше. Сім'я дівчини переїхала до Ірпеня з Донецької області.
Вона любить виходити на любить виходити на вулицю та а, гавкати на пташок, особливо ввечері. Ми виїжджали в Тернопільську область, не повернулися десь в маї.
Для того, щоб отримати допомогу для тварин у пункті незламності, власникам чотирилапих варто зареєструватися на офіційній фейсбук-сторінці організації «Тваринний червоний хрест», каже волонтер та зоозахисник Євген Нерош.
Из-за того, что сейчас как бы
Через те, що зараз дуже багато людей, то зараз корм отримують тільки перші групи, тобто ті, хто доглядає та збирає чужих тварин. Вони в першу чергу отримують корм, тож переселенці, і ті, хто постраждав, наприклад, дім згорів, і пенсіонери, звісно.
Благодійники з Британії, Сполучених Штатів Америки та Франції подарували пункту незламності генератор, обігрівач та клітки для тварин. Також закордонні партнери намагаються безперебійно постачати корм.
когда холодно, выключить.
Коли холодно, вимкнене світло, щоб тварин можна було зігріти, тобто можна прийти погріти тварин, отримати корм та інші, які є можливості. Було, що ми повідки видавали. Для тварин інколи й медицина буває.
Наразі в Ірпені живе багато людей, які опікуються не тільки своїми тваринами. Містяни годують та доглядають й тих чотирилапих, які через повномасштабне вторгнення російських окупантів залишилися без господарів. Тому пункт незламності для тварин є дуже потрібною ініціативою, вважає житель Ірпеня Юрій. Сьогодні він прийшов сюди за смаколиками для свого друга Чака.
Дуже, дуже добре, він любить дітей. Тобто він ніколи, ну я ж кажу, тільки за кішками ганяється. Сказала дівчина знайома, тобто, так що це перший раз підійшов. А поки в резерві запасу, бо як після поранення осколочного, то тому поки вдома. А зараз, ну, Буду теж скоро вже їхати. Десь з першого по п'яте марта сказали готуватися.
Зоозахисник Євген щодня працює у пункті незламності разом з дружиною. Крім того, що вони координують роботу, ще й опікуються понад тридцятьма тваринами, яких привезли до Ірпеня з різних населених пунктів, де зараз точаться бої.
Вот сейчас.
От зараз Марія, волонтерка з київського притулку «Котячий дім», вона зараз в Донецькій області знаходиться і збирає там тварин. Найближчими днями вона приїде сюди і привезе тварин ще.
До Євгена тварини вже звикли та щодня радісно його зустрічають. Когось сюди привезли з Сумщини, а хтось із Донеччини. У кожного чотирилапого є своя історія, та всіх їх об'єднує одне – вони залишилися без господарів. Чоловік не лише доглядає за собаками, але й шукає їм нову домівку та люблячих господарів. Волонтер зізнається, що дуже любить тварин і закликає усіх охочих допомагати донатом чи придбати корм. Також люди можуть доглядати за тваринами чи подарувати їм нову люблячу сім'ю. Уся інформація є на офіційній сторінці «Тваринний червоний хрест Ірпінь». Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини «ПравдаТУТ».